Друзі, всім привіт! З вами Юля, і ви попали на мій канал. І сьогодні я хочу з вами оформити сторіночки в блокнотику або навіть новому блокнотику. Думаю, всі знають мій ось цей от особистий щоденничок. Я його дуже люблю. Ось. Вот, і, коротше, в мене лишилося в цьому блокнотику просто буквально пару сторіночок. Давайте я вам зараз покажу це. Вот. Тут в мене воск, коротше, я взяла воск. Його наліпила сюди, потримала трошки. І, коротше, у мене тепер блокнот пахне гранатом. А, дуже смачно. Коротше, в мене тут лишилось буквально парочку сторінок, буквально десь сторінок двадцять. І, коротше, я останнім часом хочу багато на що купити е, гроші, тому я хочу зробити копілки. Але тут, я думаю, коротше, мені чат G P T посоветував, коротше, робити ці копілки вже в новому блокноті, а тут я вже буду дороблювати різні от, от такі от, типу, розвороти. Ось, тому сьогодні з вами ми будемо оформляти новий блокнот. Це мій новий особистий щоденничок. Ось, знакомтесь, коли я вам показувала обзор моїх подарків на Д Р, ви бачили цей блокнотик. Ось. І я вам тоді казала, що він буде моїм особистим щоденником, тому сьогодні ми його будемо оформляти і розпочинати разом з вами. А ось цей блокнотик я буду доводити теж до кінця, просто тут не буду цієї копілочки, і я тут буду просто доводити вже якісь оформлення і буду вже до, наконець дописувати, бо знаєте, коли була моя остання надпись? Не повірите, зараз вам покажу. Моя остання надпись в цьому блокноті була двадцять, двадцять третього січня. Щоб ви розуміли, ребята, двадцять третього січня останній раз я тут писала. Бо всі інші дні я чогось от оформляла. От, що б я зробила, якщо б лишилася в світі на двадцять чотири часа, от вам ідейка. Далі щось отакі от. About me. Коротше, оформляшки я тут робила, в основному я тут не писала. Тому, да, тут я буду, напевно, оформляти і дописувати вже, а ось тут вже ми почнемо з вами цей блокнотик з чистого листочка. Тому поїхали, запалимо з вами разом свічечку мою гранатову. Вона, звісно, в ужасному вже состоянии, ну нічого. Поїхали. От якось обережненько, щоб не опектись, бо я вже стільки раз опекалась там. Тихо, тихо, тихо. Секундочку. Так.
Є. Запалилась. Давайте її поставимо на фон. Ось так. І будемо з вами оформляти разом. Поїхали. Відкриваємо цей блокнотик. Він на резиночки з закладинкою, і тут є місце навіть для ручки. Відкриваємо перший, і цей блокнотик в лінію, але нічого страшного. Перше в нас буде вступ, як і, в принципі, от в цьому блокноту. Так що поїхали, будемо писати, що це ел де, коли кому він принадлежить і так далі. Поїхали. Я відкриваю тумбочку свою, і зараз буду, він такий у нас, бачите, ось такий от, такий рожевий, і я теж хочу щось красивеньке. Дивіться, я хочу якісь із оцих от стікерів. Я хочу оці. Це мої самі-самі любимі. Сюди їх кладемо. Так, відриваємо один, всі інші ховаю я. Треба ще собі такі купити. І, кстати, дивіться, які в мене ще стікери є. Вони дуже блістящі. Щоб ви понімали, вони не бумажні, але вони рвуться і на них можна писати. Шикарні стікери, правда? Так, ладно, поїхали. Беремо клей, який теж закінчується. Ну нічого. Чик. Клею по краям і поїхали. Клеїмо на саму серединку. Отак. Чуть-чуть криво, но так даже прикольніше. Далі, що ми робимо? Пишемо тут слово ел де, що означає особистий щоденник. Надіюсь, вам там видно. Так. Давайте беремо чорну ручку, яка в мене теж вже закінчується. У мене багато чогось закінчується. Пишемо тут L і D. Обожаю просто оформляти, починати нові блокноти. Це просто це такий кайф. Є. Тут в старому блокнотику у нас ще підведено тут якимось маркером. Давайте зробимо то же саме. І зробимо ми це теж маркером. Я зроблю це ось таким брашпеном. Так. Раз, два, раз, два, раз, два. І отут. Отак. Тепер, що у нас далі? Я хочу сюди додати скотч по уголкам.
Отак. Скотч по уголкам. Давайте виберемо з вами скотчик. Я навіть не знаю, який вибрати, але, напевно, свій любимий колір. Візьму наборчик фіолетових скотчів. Поїхали. Відкриваю я його. П'ять скотчів беремо. Не обращайте внимання на мої руки, бо в мене вони облазить шкіра, і тому вони чуть-чуть не в состоянии. Ось. Тому давайте оформляти, просто оформляти. Сюди я хочу, напевно, ось цей. Ось цей, де візьму ось цей. Всі ми назад. Так, поїхали. Я люблю, коли скотч відірваний небрежно, тому відірваємо небрежно. Так. І от так. Сюди, на дві сторони клеїмо. Вроде отак прикольненько. Все, скотч нам більше не потрібен. Так. Хто не бачив уборочку на столі, обов'язково подивіться, це просто там дуже масштабна організація. Тепер давайте далі. Я завжди пишу десь мої секрети, мої мрії, моє життя. Завжди я це пишу, тому я хочу зараз взяти який-небудь текстовиділитель. Я візьму ось такий от. Візьму і напишу, давайте вже ось тут внизу. Якийсь робимо ось така от закарлючка. Так. І вже внутрі я пишу моє життя. Моє життя пишу. Моє життя. Мої секрети і мої мрії. Є. Ось так виходить. Тепер, звісно ж, по традиції зробимо наклеєчки і різні там якісь штришки і все інше. А я хочу використовувати ось ці от маркери. Я їх недавно тільки купила, тому да. Поїхали. Робимо штрижочки. Там отак. Як я, в принципі, роблю почти як і ось тут. Але все одно трохи по-іншому. Вибачаю за голос, тому що я трохи прихворіла. Окей. Так. Дальше. Який в мене ще жовтого тут не вистачає. Візьмемо жовтий. Ось це візьму. Раз. Іди сюди.
Хочеш. Так, а далі в нас йдуть наклеїчки. Я достаю ось цю коробку наклейками, ось цю. І візьму ще отакий стікербук. Далі давайте. Поїхали. Що ми сюди приклеїмо? Я хочу якусь картинку. Це перше взяти з цього стікербука. Це буде яка сюди більше підходить. Ну, напевно, скоро літо. Давайте якусь ось таких. Давайте ось цю. Так. І сюди. Ось так. Красивенько так виходить в мене. Далі, що я хочу, це просто якусь наклеєчку наклеїти. У мене є тут ось така от, такий от, як сказати, наборчик. Ми мінялись з подружкою наклейками. І от наклеєчки, які в мене є. Від неї є ось така от якась, ну вона тут слишком якась велика, давайте не тут її. Такі от вони дуже великі. Ця дуже гарно сюди підійде, але мені жалко їх клеїти. Далі є пінгвінчик. Ну, якось літо скоро не хочеться. Є ще ці картинки, вони дуже класні. Так, є ще така. О, мішка теж зимній. Ну, блін, тут є, звісно, така дівчинка дуже гарна. Давайте дівчинку, наверное, я виріжу. Сюди. Так, я... Да. Виріжаємо. Сюди, отак. Вибачаю за посторонні звуки. Так. Питаюсь якось акуратненько по контуру, але тут так багато маленьких деталей, що їх тут еле виріжеш по цим контурам. Так, беремо цю дівчинку, я її клею сюди. Представимо, що це я. Тільки волос треба фіолетовий покрасити. Так. Чого ти не відклеїшся? АСМР. Отак. Беремо її і клеїмо сюди. Вау, це просто шикарно, ребята. Я, я вам кажу, це реально дуже гарно. Дальше, що я хочу, це наклеїти якийсь цвіточок, а именно фіолетовий. Ну, конечно же. Юлі любимый цвет фіолетовий, значить вона клеїть фіолетовий. Все дуже просто. Що-то нет, не то. Дальше, які тут є, що така велика є. Тоже ні.
Може, якусь із цих. От тут така прикольна. Давайте цю. Все украсим красивенько. Тож скоро у мене будуть новенькі наклеїчки, тому я обов'язково зроблю на них обзорчик. Чик, все, назад сюди впихнула їх. Тепер я беру всі інші ці наклейки. Боже, які вони гарні, не можу прям. Так, потім їх якось, якщо що, доробимо. Доклеїмо. Ті, які там лишилися. І тепер настоящий квест. Ребята, я наконец-то засунула ці наклейки назад. Закриваємо цей стікербук. Так, і вроде бы як перша сторіночка даже дуже красивенько отак получилось. Сейчас приклеим. Вот, да. Вот так красивенько вийшла перша сторіночка, яка каже, що це за блокнотик. І в будущем хочу написати сюди письмо в який там, двадцять сьомий рік, наверное, да? Переходимо на другу сторіночку, там, де я хочу зробити ключ. Е, і тут, я не знаю, кстати, що тут робити. Щось зараз придумаємо. Отут, наверное, якраз таки буде ключ. Чи тут ключ? Не знаю, давайте все-таки тут, наверное, ключ. І так, візьмемо. Що ми зараз візьмемо? Спочатку викинемо сміття. Тепер візьмемо і зробимо ключ. Я беру лінійку і беру ось це. Далі. Ось тут як зробимо як ем, прямокутник такий от. Так, давайте робити ось тут лінія. Ось так. Примерно я зробила лінію на десять з половиною сантиметрів. І ось тут лінію я зроблю на сім сантиметрів. Так, ось так. Блін, ну вона крива. Ну, ладно, заклеїмо потім якось, чи щось ісправимо, коротше, з нею. Ось. Так, робимо наступну сторону, несмотря на те, що ця крива вийшла. Ну нічого, і так, десять сантиметрів сюди. десять з половиною, точніше, в мене йде. Так, далі сюди. І отут я довожу малесеньку лінію. Чого ти не проводишся? Ну, ця, звісно, ручка вже закінчується, але все одно підвела мене. Так. Тепер зверху я напишу K. По-англійськи напишемо K ось таким от розовим акриловим маркером. Пишемо K. Угу.
Окей. І якось тут я знаю, якось ключі малюють, але я боюсь щось накосячити. Давайте я візьму спочатку простий олівчик. І намалюю тут, по-моєму, якось іде отакий круг. Там якісь такі зубчики. Ну, що-то типу того, давайте малюємо. Так, так, тик, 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 тик. Что-то как-то так. Как будто бы норм. Кей і кей у нас завжди жовтий, так що я беру якийсь жовтий, візьму, допустим, цей. Прям жовтий-жовтий такий. Тепер я стру олівчик. Так, де в мене стирачечка? Я візьму стирачку таку от, як ручечка. Так, стираємо. Вот так, готово. Дальше. А, в нас іде такі квадратики, я хочу зробити, да? І вже внутрі е, зробити типу якісь штрих-коди, і потім тире і написати, що це означає. А, вот, зараз я то все напишу і вам розкажу і дам ідейки. Коротше, ребят, ось такі от вам ідейки. І так, такі штришки важливі. Тут я, кстати, не придумала, напишіть в коментарях, що тут можна написати. Дальше. Пустий квадратик купити щось. А, галочка зроблено, зірочка суперова, а, сердечком люблю, така змійка новина. Тут я теж не придумала. Тут погане щось, отаке як флажок. Дальше перевернута галочка зробити треба. Дальше такий смайлик і такий смайлик, от поганий настрій і такий смайлик хороший настрій. І тут я теж не придумала, напишіть в коментарях, що можна придумати. Тепер давайте оформимо ось тут, напевно, трошечки, чи і так прикольно. Ну, якийсь скотч все одно тут не помішає, тому да. Сейчас что-то выберем. Давайте что-то выберем. Я хочу, допустим, оцей скотчик. Ось такий гарний. Шукаємо з вами початок. От я знайшла його. І клею ось тут в самому-самому низу. Чик, чик і чик. Є. Ось так гарно. Кстати, дуже прикольно. Я його, думаю, так і лишу, бо воно таке прикольне вийшло, таке прям почти посередині. Так що тут я лишу. Тут поки, наверное, так, так же само лишим, або приклеїмо якийсь із пакетиків чаю лавере.
Чи зробимо якийсь скрапбукінг, коротше, потім подивимося. Так, давайте далі. Що у нас далі йде? Далі вже приступаємо до копілочок. Копілочки ми... О, господи, дивіться, як тут багато листів. Так, давайте робимо копілочку. Перше, на що я хочу купити гроші, в мене завжди має бути, е, мають бути гроші на краску для принтера, на рулони для принтерів, на, ну, коротше, на таке, коротше, краска для принтерів, а для маленького принтера рулончики для принтерів. Тому хочу накопити трошечки. Давайте я напишу, наверно, отута копілка, тута копілка. Да, давайте пишемо копілка. Е, я не знаю, як вона по-українськи називає. Ну, коротше, я напишу копілка. І я навіть не знаю, я не хочу, щоб перебилися маркери. Коротше, я візьму ось цей. Візьмемо ось цю сторону і напишемо тут копілка. Копілка. І тут теж напишемо К, О, П, І, Л, І, К. Тут я хочу зробити таку розову монетку. Хай буде п'ятдесят копійок. Так. І тут теж зробимо, тільки тут давайте зробимо дві гривні. Ось так. Тепер тут мені треба е, начертити квадратики. Вот, і написати, що і як я коплю. Тут я буду на бумагу, а тут я хочу купити е, тедіку. Коротше, таку велику, як типа лежанку чи щось таке. Коротше, подивимося зараз. Так, ребята, я закінчила. Це все було, повірте, мені дуже довго це все креслити, але для вас це була одна секундочка. Коротше, ось так. Я не знаю, скільки стоїть стіна юска, так що циферки я ніде не писала. А от принтер краска примерно десь п'ятсот, ну я хочу, звісно, більше збирати. Звісно, я не буду так часто сюди щось класти, якісь гроші, але сюди точно буду якісь класти. Звісно, в мене ще багато, але поки з вами я роблю дві. У мене ще багато чого я хочу, тому поки з вами зроблю дві. Циферки я теж не писала, тож це буде ще довше. Так що да, поки в мене йде отак. А грошики я буду зберігати в е, папці, це налічку, а якщо в мене буде ще на карті, то я просто їх буду перекидати в банку, і вони будуть в мене там. З цією вообще копілкою в мене казус, в мене отут, коротше, ота от чорна ручка здалась. Ну, вона не протекла, а просто закінчилась, а лінійка оця, от якою я креслила, коротше, вона іспачкалась, і я, коротше, просто таку провіла. Все, от подивіться, це все від лінійки, оце все. А з цією вроді все нормально, тут теж, бачите, трошки повилазила на цій, ну нічого. Коротше, от.
Ось такі мені дуже, кстати, сподобалось, що ми з вами зробили сьогодні. Це дуже, кстати, гарно. Вот, тому да. Так сказати, почали з вами ос- но- новий особистий щоденничок. Вот, я трошки буду заповняти з вами і буду вам все показувати, тому да. А сьогодні я хочу ще сюди вибрати ручечку якусь. І, звісно ж, скоріш за все, це буде ось ця красива розова ручка. Вставляю я її сюди. Сейчас. Сейчас, секунду. Сюди. І отак получається естетик. От такий, ребята, в мене новий особистий щоденник. Вот. Ну, а на цьому все. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на колокольчик, щоб не пропустити мої нові круті відео. Всім до нових зустрічей, всіх люблю і всім па-па!